Друзі, я вас вітаю на каналі Максімуза Live. Ми тут розбираємо наші психологічні тупіки, наші зупинки, що нам заважає рухатися далі, а головне, навіть не рухатися далі, що заважає бути щасливим. Ясне діло, що в Україні війна. Але я хочу вам сказати, так, є війна, але пам'ятаю, більшу частину життя свого я прожила без війни. І були моменти безкінечного відчаю, депресії, апатії. І, повірте, це інколи навіть страшніше. Тому що коли ти бачиш, що є чинник об'єктивний, із-за якого ти страждаєш, а коли все навколо добре, а коли все навколо цвіте, пахне, люди радіють, а ти як живий мрець, от де страшно. І от саме для цього мій канал. Ми розбираємо, вишуковуємо скриті процеси, які заважають нам жити наповну. Тому що в нас це життя в даній реінкарнації, воно одне, іншого не буде, не буде. Тому хочеться жити наповну. Працюю, як завжди, на трьох варіантах, на трьох колодах. Це колода світла і тіні, барокове таро, золоте королівське таро. Закликаю, як завжди, дивитися все відео, воно коротеньке, всі варіанти між собою пов'язані, перегукуються і доповнюють один одного. Отже, починаємо. Перший варіант. А, ну я ж забула сказати, не забудьте підписатися на канал, щоб отримувати сповіщення. Щоб я не загубилася у вас у стрічці. Натисніть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Поставте, будь ласка, авансом вподобайку. Ну, а коментар напишете, коли подивитесь відео. Розкажіть мені, як зрезонувало чи не зрезонувало з вами це відео, який варіант ваш. Отже, перший варіант. Карта Маг. Ну, бачите, ця передмова моя була дуже доречна стосовно карти Маг. Маг, по-перше, якщо дуже коротко, він відповідає на всі запитання «ти можеш». Це карта потенціалу, це карта генію, це карта людини, яка відрізняється від всіх, хоча б чимось. Є якась унікальність. Або унікальність ситуації. А взагалі, як для мене, маг Основне його значення – творіть свою реальність. Вибирайте саме той інструментарій, який вам в цьому допоможе. Ті практики магічні, які вам допоможуть. Все у нас є магія, все квінтесенція. Взагалі, куди не глянь, мені от дивно, які люди не вірять в магію. Та наше життя суцільна магія, розумієте? Так, воно часто вже має пояснення хімічні, фізичні, різні, наукові. Але колись це було магія. І колись мобільні телефони наші – це суцільна магія. І от карта Маг і говорить про те, що твоя найзаповітніша мрія, твоя найбезбашеніша якась, фантастичніша якась мрія чи бажання зараз виглядає як магія. Але якщо її розібрати на складники, вона реальна, вона може стати реальністю. Ти твориш своє майбутнє. Яке б питання ви не задумали, чи це реально, чи нереально, як може це розвиватися? Відповідь може, реально, буде. Рухайся. І тут не більше головою. Тут реально більше за допомогою якогось тотального глибинного усвідомлення. Якщо простими словами, ну тут інший малюнок. Розумієте, тут немає, як у всіх магів на картах Таро, чотири стихії – вода, земля, вогонь, повітря. Тут уже як за умовчанням, по умовчанню. Ми просто бачимо людину, яка творить, яка закручує, магічить. Вона зосереджена. Тобто маєте якусь мрію, маєте бажання, зосередьтесь. Подивіться навколо, як інші досягли цієї мети. Візьміть за основу чужий досвід. Перекладіть його на себе. От інколи дивишся відео мільярдера якогось, і він розповідає якісь такі банальні речі. Це з його позиції виглядає банально. І даються ж дуже легкі, ну, якісь пояснення, якісь побажання і ключі. А ми думаємо, це так якось просто. І відкидаємо. Ну, здається, що це має бути щось, ну, зверх, зверх. От останнє, що я слухала, мільйонер, а може й мільярдер. Розповідав, як він починав, як він непритомнів і падав.
від проробленої роботи, тому що тільки себе вкладав безкінечно. Він, по-моєму, там клінінгову компанію відкрив, і він займався прибиранням. І одного разу він знепритомнів і прийшов до тями уже в клініці. І перше обличчя, яке я побачив, це було обличчя лікаря. І він тоді задумався, щось він робить не так. Звісно, його компанія росла, він отримував більше, ніж в перші рази, але він зрозумів, щось тут не так. І суть цього відео, я не буду просто переказувати його відео, ну, його розмову, він просто сказав, що ви маєте дохід отримувати з трьох джерел. Ну, Маг тут може казати з чотирьох. Дохід, так само можна сказати, знання, істина. От коли ви когось послухали, послухайте ще три думки, щоб побачити картину. Маг про це, про сукупність. Розумієте? Про сукупність. Дійте. Дійте по магу. Ну, а ще маг – це часто про нестандартні рішення. Це вистрибнути на бровку і піти іншим шляхом. От зупиніться, подумайте, де, що, як можна зробити оригінальне. От навіть, пам'ятаю, прийшла до мене клієнтка, не розвивається магазин, який раніше розвивався. Я дивлюся, в неї там жіноча білизна. Красива, от я вже так навіть по, через мобільний побачила, що я би щось собі купила. Але поруч там вибудували м- цей, м- великі магазини, і все, вона сидить в депресії. Я їй кажу варіант, як вона може підняти свій магазин. І знаєте, що я впевнена? По її обличчю, по тому, як вона не підніме той магазин. І вона не скористується тою порадою, щось мені так здається. Бо занадто я їй просте рішення сказала. Причому я так в яблучко попала, я кажу, вам якусь треба скульптуру поставити. Заохотити, поставити на своєму магазинчику якісь такі пропорції. Він чимось має м- привертати увагу. Це щось має бути супероригінальне, щоб людина просто підійшла і глянула, що це таке, а потім і зайшла всередину. А далі вже справа вашого вміння кому... Ко... Господи, вічно вибираю важкі слова, комунікації. І тут вона каже, ой, ви знаєте, в мене є скульптури, чоловік вирізав. Ви представляєте, наскільки в точку попала? Але от по розмові по кінці, ну я не знаю, чи б вона що зробила, я відчула, що вона цього робити не буде.
І ще я колись розповідала, кав'ярня така на Березняках в Києві стояла. Така будка, звичайна, вона така на підйомі, на якомусь стовпі. Вони домалю... до... доробили там неоковиристо, але зробили курину таку лапу, а, типу избушка на куріх ножках. І щось там написали, смішне і цікаве. Там кава просто в пластикових стаканчиках чи в паперових продавалась. Але там завжди були люди. Люди йдуть за емоцією, за чимось нестандартним. Кава більш-менш кругом однакова. Коли ми йдемо в якусь кав'ярню, ми не каву йдемо попити, яку ми можемо заварити в себе вдома самі. Ми йдемо за емоцією. Щось таке побачити, чого ми не бачили. Про це маг. Перекладайте на вашу ситуацію. Другий варіант. А, вісім пентаклів. А ось і грошики. А це про рутинну роботу. Тут вона рахує, тут вона м- підсумовує. Це рутинна робота. От перший варіант – це магія, має бути нестандартно. А вісім пентаклів – це як складова будь-якого успіху. Регулярність. Ось про що говориться карта. Регулярність в заняттях спорту, регулярність в дієті, витриманні, правильне харчування, регулярність написати хоч одну, один рядок книжки, якщо ви її пишете. Регулярність, не знаю, ну бо дивіться, дихаємо ми регулярно, їмо ми регулярно, спимо ми регулярно. Так і будь-яка справа, залог її в регулярному виконанні того чи іншого ритуалу, тої чи іншої дії. Маг – це завжди потенціал. Маг – це Моцарт, народився генієм, з ідеальним музичним слухом, з вмінням імпровізувати, хапати на, е, на, в польоті, якби там, музику, ідею, з простору, да, конект сильний. Але без щоденної праці, без щоденних музичних вправ, цей геній міг ніколи не проявитись. От про що вісім пентаклів. Необхідна складова будь-якого успіху. Тож сьогодні а, шукайте вдохновення в вашій рутинній справі і продовжуйте її робити. Вона неодмінно приведе до потрібного результату. Третій варіант. А, четвірка жезлів. Це веселий колектив, це однодумці, це теж складова успіху. Часто про родину буквально. Але тут ще я б сказала, ваше становище, воно стійке, воно стоїть на чотирьох стовпах. Тут умовно тато, мама, дитина, тут умовно. Ви самі для себе можете бути татом, який е- охороняє ваші кордони. Ви можете мамою бути для себе, внутрішню маму треба виростити, яка каже інколи, ти від... сядь відпочинь, сядь відпочинь. От в мене мама, царство їй небесне, тільки зараз, знаєте, та вся квінтесенція, есенція всього, що було дано мені. Коли я дуже втомлена, я прямо її чую голос, немає енергії, сядь, з'їж мандаринку. Отак мама казала. Сядь, відпочинь. Або, Юля, вони не варті твого сліз, твоїх сліз. Я це чую, мамин голос. Ми кожен з нас, кожен з нас, з дорослих людей, мають виростити цю чоловічу, жіночу, дорослі фігури. Але й дитинка. Дитинка – це що? Це спонтанність завжди. Це вміння дивитися на гру, на життя як на гру, знаходити там нові сенси, нові цікавинки. Четвірка жезлів. Тобто, якщо тут або буквально ваша сім'я, буквально веселий колектив, зустріч в колективі, однодумці, які рухають якусь справу, або ви самі собі, і мама, і тато, і дитинка, ви самі знаходите смисли, самі себе можете захистити, дати в морду комусь, <laughs> якщо сильно хтось на вас нападає, пошкодувати себе, поберегти себе, приготувати собі часну їжу, подбати про себе. Мама – це про подбати. Тато – це про енергію, про ресурс, вміти заробити, принести в дзьобику. І карта радить стати максимально самостійним, самодостатнім, маючи всі складові в себе. От ми й маємо оцей е, алхімічний такий момент. Карта алхіміка мага, вісім пентаклів регулярно. І не плутати ролі всередині себе. Якщо вас ображають, не ставайте мамою, яка просто гладить, заспокоює, хоча це дайте в морду. Якщо вас ображають, не будьте маленькою дитинкою, яка зразу біжить, шукає собі дорослих серед своїх друзів. Ні, станьте повноцінно. Нас Бог так створив, розумієте, по образу і подобію. Дякую вам за увагу. Таке було сьогодні відео. Сподіваюся, воно вам трішечки розфарбувало, можливо, сіре ваше життя, надихнуло. І головне, як я кажу, інформацією користуватись. Не просто послухати, а скористатись. Тоді вона якби наповнює вас, мене, йде оцей оборот. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, якщо було цікаво, ставте вподобайки, це найкраща подяка. Хто хоче подякувати на каву мені, я завжди залишаю номер своєї карти. І дякую вам за донати, я їх бачу і дякую щоразу. П'ю каву за ваше здоров'я. До нових зустрічей, ваша Максімуза.